Доброго ранку, діти. Сьогодні вісімдесятий день нашої героїчної визвільної війни. Почнемо перекличку. Арестович, Арахамія, З С У на місці, кіборг присутній.
На місці. Є.
Оксана, ну я ж просила під своїм справжнім ім'ям не заходити. Ну що ти не можеш собі позивний вигадати? Ось візьми приклад з Ігоря. Кожен день новий. То Байрактар, то Нептун, то Ленд-Ліз. Бач? І все хайпове, все актуально, а ти?
Леся Іванівна, я не Оксана, я Ігор.
О, Господі, Ігорюк. А що ж це за позивний? А чого ти сьогодні Оксана?
Ну так Медведчука ж взяли.
І?
Ідос, Карагеде, Белі, Олур.
А, типу Марченко. Хм. Зрозуміла. Дітки, у нас в класі чотири бандери. Я розумію, що всі ми бандери, але як я зрозумію, хто хто? Так, починаємо урок. Спочатку про результати контрольної з математики. Кракен. Ну, задача про аеродром Чорнобаївці. Ти у розв'язанні ділиш на нуль. Це ж неправильно. Ділити на нуль не можна.
Ну, Леся Іванівна, так то ж Чорнобаївка, там на нуль тільки й ділять.
Добре, за логіку додаю тобі бал. Бандера, Бандера той, що Віталік. Чому у тебе мішків менше, ніж окупантів?
Мішків не вистачило, Леся Іванівна.
Так треба було закруглити. Генштаб закругляє, і ти закругляй.
А в більшу сторону чи в меншу?
В меншу, в меншу. Як Генштаб Зе Ес У, а не Московії. Арестович, твої результати мене дуже і дуже засмутили. Ти поплюжиш свій гордий позивний. Я хочу бачити твоїх батьків.
Батько наш Бандера, Україна.
Тихо. Так. Вимушена перервати наш урок. Передайте батькам, що гроші на теплік уже не потрібні. Тепер здаємо на лазерний дальномір для нашої розвідки. Реквізити ті самі. Діти, урок закінчено. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Викликали?
Я викликала батьків Арестовича.
Фу. Думав, хоч напередку мене не дістанете.
Що стосується наших дітей, я дістану будь-кого, навіть на Москві. Що стоїм, перезаряджай!